Мир вам, дорогі друзі, 26.04.2024 року. З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. І я хочу поділитися з вами, дорогі друзі, результатами мого дослідження. Тому що саме дослідження допомагає прояснити об'єктивність у ту чи іншу запутану, непросту ситуацію. Що за непроста ситуація склалася у мене? На протязі 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, навіть 2024 років відбувається систематична боротьба проти мене як езотерика, як психолога, як вам відомо, як езотерик я таролог, маг, екстрасенс, Любомир Богоявленський, я працюю переважно з картами Таро, з різними екстрасенсорними техніками, чистками, методиками. І як психолог в миру мене звати Павло Олександрович Нестеренко. І от у мене є свідчення, таємні свідчення людей, що продюсерам із телебачення були дані взятки, скажімо так, між нами говорячи, щоб мене більше не запрошували на телебачення. І це зробили мої впливові конкуренти-вороги. А в інтернеті, що ж відбувається в інтернеті, що я, всіма вже силами, як тільки можна, виконуючи всі рекомендації, які тільки фактично я міг виконати, щоб розкрутитися в інтернеті, і ми бачимо, що на жодній соціальній платформі я не можу створити жодної, кажу, пояснюю, жодної такої площадки, такого місця, де у мене було багато переглядів. Можна було б проінтерпретувати, що, напевно, там щось, можливо, я нецікаво говорю, чи ще щось. Але є шосте відчуття, є інтуїція, яка у мене, слава вищим силам, працює. Я продивляюся ситуацію і іншими очима, духовним зором. І я помічаю, бачу, тут щось дуже нечисте йде, зле, підступне. І я Поставив гіпотезу, яка підтвердилася, що існує дійсно конспірологічна змова проти мене, як езотерика, з метою мене знищити. І сюди задіяні російські спецслужби, які мене переслідують і борються проти мене, це правда. Але не тільки вони, тому що я учасник російської битви екстрасенсів, співавтор езотеричних книжок, дуже таких непростих, унікальних, наприклад, з Сергієм Валерійовичем Небогою, але є в Україні сили, які проти мене борються. І це ряд езотериків, я не називаю імена, як відбувається боротьба. Існує алгоритм в Ютубі, Фейсбуці, значить, Тіктоці, коли з допомогою, наприклад, скажімо так, різних акаунтів, ботоферми відправити багато скарг на мої відеоролики, то тоді мене банять. Чому ця змова є? Яке я провів дослідження? Я створив паралельно YouTube канал, про який я нікому не говорю і говорити не буду. І я таємно почав завантажувати туди свої відеоролики. У мене там перегляди 1700, 1200. Люди пишуть коментарі. То що це таке? Просто ботоферма не підключена там. І тому стільки йде переглядів, і канал розвивається, а тільки він стає відомий для моїх ворогів, відразу знищуються перегляди.